Рік тому був в Карпатах. Там говорив з одним старим мольфаром. Питаю його, скільки, діду, кілометрів буде до Говерли? А він і каже, як молодий був, то за 2 години заходив. А зараз треба всі 4. Нема в нього в житті поняття кілометри. Головне – час. За його спиною чудовий красивий дерев'яний будиночок. А скільки гривнів вклали, щоб цей будинок побудувати? О, то 4 роки строїв. Гроші теж ніц. Головне – час. А ти звідки такий будеш цікавий? Та кажу, що з Кривого Рогу, найдовшого міста в Європі. Як воно буде довгим? Питає мольфар. Та я кажу, його манері вже говорю. Та як молодий був, то тих 120 кілометрів на машині за 2 години пролітав. А тепер вже став мудріший, ціную життя більше, то вже не літаю так швидко, то вже і 4 години їду тих 120 кілометрів. Тобто ще є один вимір життя, з якою ти швидкістю живеш. А біля будиночку за спиною діда хороший садочок. А скільки часу діду потрібно, щоб його виростити? О, то не тільки час треба, та ще й любов.